Угоду про творчу співдружність підписали голова обласної організації Національної спілки письменників України Василь Густі та директор Ужгородського лісгоспу Іван Костів. Співпраця передбачає низку заходів, спрямованих на підвищення екологічної культури та свідомості закарпатців і висвітлення цих питань за допомогою художнього слова у літературі та публіцистиці.
Це, по суті, продовження тих традицій, тих набутків, які у попередні роки і десятиліття були між письменницькою організацією і лісівниками Закарпаття. І наша письменницька генерація сучасна теж до проблем лісу, до життя лісу теж не байдужа. І хотіло би ся розуміти, щоб ми не тільки знали про цей ліс, що він зелений, що його рубають, а що в цьому карпатському лісі, як кажуть, цілий такий гордіїв вузол проблем, які треба вирішувати спільно.
Угода складається із шести пунктів, в яких йдеться про спільні творчі пленери лісівників із письменниками. Працівники лісу детальніше ознайомлять учасників з набутками та проблемами зелених легенів Карпат. Як прозвучало на засіданні круглого столу, ліс – це і люди, які дбають про його благоустрій. Тому один із пунктів угоди передбачає і підготовку художньо-документальних нарисів як про теперішніх працівників лісу, так і про ветеранів.
Які плюси від такої угоди? Лісівники займаються своєю справою. Є люди, які багато років в лісі пропрацювали, є ветерани, які мають чим поділитися, розказати. І я думаю, що ці сторони нашого лісу закарпатського будуть більше присутні в творах письменників. Ми їх будемо запрошувати і показувати від збору лісового насіння, чим займаються лісогосподарники, і до, до, до заготівлі вже спілої деревини. А це є цілий інтересний, дуже багатий комплекс.
Закарпатські лісівники та письменники проведуть зустрічі й з учнівською молоддю. Для самих літераторів писати про ліс – подвійний стимул, адже угода про співдружність передбачає і заснування обласної літературної премії за краще висвітлення проблем природоохоронної тематики. В рамках засідання провели пізнавальну екскурсію лісництвом стежками зникаючих рослин, що занесені до Червоної книги. Загалом закарпатська письменницька еліта висловила сподівання, що небайдужих людей до стану лісу побільшає. Побільшає і тих, які задумаються перед тим, як висмикнути саджанець із землі, заради чого і відбуваються подібні зустрічі.